Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття – Лисиччина та зайчикова хатка. А перш ніж розпочати цікаве заняття, давай разом промовимо ранкове привітання. Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Пропоную тобі розглянути малюнок. Пригадай, де ти бачив такий фрагмент. Обери олівці, фломастери, які тобі знадобляться. Придумай казкового героя для казки Веселинки і ще одного для казки Добрика. Намалюй їх. Пропоную тобі пригадати казку «Зайчикова хатка». Перейди за ку ар-кодом та переглянь казку. Цікавого тобі перегляду. Пропоную тобі виконати незвичайну аплікацію «Зайчикова хатка луб'яна, а у лиски крижана». Для цього тобі потрібно картон блакитного кольору, два трикутники коричневого та синього кольорів, квадрати, один великий синій квадрат і два маленьких жовтих квадрати, ватні палички, сіль, клей, пензлик, серветки і, звичайно, творчий настрій. Я впевнена, що в тебе все вийде. Успіхів тобі!
Чекаю на фото твоєї аплікації. До нових зустрічей!